За кордоном в лікарнях вас ніколи не вилікують, але врятують життя. І ось чому я зараз знаходжусь в лікарні в Німеччині, де мене лікували після п'ятикульових поранень. І розкажу, як це було, чому в мене палець такий, до речі, його тут робили. І як взагалі-то це відбувається, і покажу вам огляд. Парного але для здоров'я не дуже. Отже, думаю, більшість з вас були вже в закордонних в лікарнях і знаєте, як тут це відбувається, як тут лікується. Тобто тут заваже візьмуться, коли йде питання життя і смерті. Тоді вас почнуть лікувати. До того в принципі ніякого процесу відбуватися не буде. Тут нікого не хвилює. Як ви себе почуваєте, де у вас щось болить чи не болить. Дуже багато врачів навіть некомпетентні в тому, що у вас десь щось болить. Вони навіть не знають, що з цим робити. У них є тільки протокол, тобто тут сидіють по протоколу. Як рятувати життя, як там назначити ібупрофен, воду дихати свіжим повітрям і так далі. І, і в принципі, і все. І дивіться, коли мене тут лікували, багато ж лікували з паралельно військових, тут, бо це військовий госпіталь, до речі. І коли їм в Україні казали, ми ще будемо зберігати ваше життя, ми будемо зберігати ваші там руки, ноги, коли їх сюди відправили, їм тут кажуть, ампутація все. І наші військові їх змушували. Підписувати документи про те, що були ампутації, вони відказувалися вони отак. Тримались за ліжко, коротше, казали, ні, я не буду, лікуйте мою ногу. Чого? Бо лікує їх же ж не наша українська держава, а, звісно, німецька. Тобто, за це за кожного німецьких страхувань це відбувається. І чим довше вони тут тримають пацієнтів, тим більше на це грошей йдуть. тому вони більш схильні ампутувати, скоріше випустити, відпустити, Іди собі на реабілітацію. А реабілітацію тут теж так собі поняли взагалі не очі. це окрема тема, окреме відео. І я купу випадків знаю. Коли в Україні рятували кінцівки, добре лікували і так далі, звісно, уточнення, якщо потрапити в правильну лікарню. А тут же просто ампутація, все, чао до побачення. І виписують звідси недолікованим. Тут нормальна історія. Коли ти прийшов, тобі відрізали ногу, ти трошки полежав і тебе через пару днів випустили, вдома лежать чи в готелі. Поняла? Абсолютно нормальна історія. І якщо наша база медиків, вона обладає неймовірною кількістю знань. Просто це ще така советська, Хто б що не казав там на совський союз. Медики там були просто космічні, і оця когорта медиків, які зараз є в Україні, які ще залишились тими знаннями, або яким передали ще старі лікарі. Знання вони рятують і мене рятують. Мене ж рятували в Україні. Самі найважчі операції мені зробили в Україні. Легеню вирятували, печінку рятували ноги. Мене... У мене ж дві ноги прострілені. Дивіться, я хожу, я відчуваю знову свої ноги. Це все в Україні рятували. А тут. У них задача була, тільки палець мені зробити. Тільки палець. Дивіться, що зробили. Я пам'ятаю, після операції лежу, кажу, друзі, ви неправильно зробили операцію, треба вирівняти. Я оперний співак, бізнесмен-підприємець. отут тут в лікарні лежав, кажу, ви мені не так зробили, він неправильно зростеться, він буде кривий. Ну, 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 кайн, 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 проблем, але все буде типа, хорошо. Кажу, покажіть рентгени. Вони показують мені рентген. Не так, треба срочно переділати поки не зрослося. Ну, на най-найнай. Поняли? І так тут з усім.